Всім привіт! Сьогодні хочу на вечерю, щоб все в, одну, в одній формі зробити. Що я хочу, дівчатка? Я хочу, це можна або рис, або булгур, або гречку. Я, мабуть, буду сьогодні гречку робити. У мене було два окорочка. Я їх перерізала, просто сіль, перчик і приправка до курки. Я їх замаринувала. Тепер хочу на сковорідці обжарити дві цибулинки. Буду мелким кубиком. Кинула ложку столову олійки і оце обжарюю зараз цибульку. Цибулька трошки прив'ялиться, кину десь одну морквинку, мелко потру і кину. Тепер дивіться, на другій сковородці, на сухій, я буду обжарювати грибочки, але крупно, десь отак на чотири частини. Я хочу, щоб вони в гречки чувствували. Грибочки, бачите, на сухій сковородочці вже немає соку, значить, готові. Відправляю до зажареної цибульки разом із морквинкою. Виключаємо. Тепер на цьому етапі добавлю сюди невеликий шматочок вершкового масла, грам тридцять. Невеличкий шматочок. Тепер солимо обов'язково цю начиночку, десь пів чайної ложечки. Перемішую, як тільки масло розтало, все, готова начинка. Начиночка наша вже готова. Помила сюди чашечку одну гречки. Тепер дивіться, оцю гречку змішую прямо з гарячою начиночкою. Звісно, сюди треба гречку ж посолити. Добавлю десь чайну ложечку солі до гречки. Перемішаю з солькою. І тепер оце все викладаю у цю формочку. Виложили, розрівняли нашу курочку. Отак от і викладаємо її. Дві чашечки водички. сто вісімдесят градусів духовочка розігріта. Закриваємо кришечкою і ставимо на час в духовочку. У мене час п'ятнадцять пробула в духовочці моя форма. Відкриваю при вас. І ще як варіант можна кинути спаржа, брокколі чи цвітна капустка, болгарський перець. Тут можна гратися і буде тоді з виду красиве, знаєте, таке ярке. От. Або смесь оця заморожена продається, мексиканська суміш, також можна її сюди додати. Но саме вкусніше, що коли обжарити моркву з цибулькою, щоб не в сирому виді кидати. Запах клас. Все, смакуйте, пробуйте ще такий варіант гречки.